Привіт-привіт! Усіх рада вітати! І сьогодні у нас з вами буде канцелярський шопінг. До мене в гості приїхала мама, ми гуляли містом, ну і, звичайно ж, зазирнули у кілька улюблених крамничок. Перша з них – це Flying Tiger. Тут, як завжди, дуже багато блокнотів та усіляких канцелярських дрібничок. Наприклад, знайшла ось такий цікавий стікербук з яскравими наліпками. А ще вперше в житті побачила ось такий блокнот. У ньому заламіновані сторінки, і якщо писати спеціальними маркерами, то можна стирати, як на дошці фліпчарт. Тож, фактично, він багаторазовий. Але, чесно, навіть не знаю, кому таке може знадобитись. Ну хіба дітям малювати щось у подорожах. Знайшла ще цікавий набір кольорових ручок. Написано, що вони стираються. Цікаво, беру для перевірки. А ось ще один дивний блокнот. Крім звичайного блоку для записів, на обкладинці ще є таблиця для малювання. О, дивіться, а тут авокадо рай, милий блокнот, кавайна ручка та якийсь чи то коврик, чи рушничок. Прикольно виглядає. Для фанатів цього фрукта можна навіть зробити такий подарунковий набір. Знайшлося дещо і для любителів Барбі теми, та ще й по акції. Такі милі рожеві блокноти. Ось цей має розмітку дванадцять розгорток з таблицями на кожен місяць. І потім іде тижневе планування. Він не датований, тож спокійно можна використовувати навіть не один рік. Поруч ще один блокнот з цієї ж серії, але він просто у крапочку, тому підійде, скажімо, для Bullet Journal. У Тайгері завжди багато різних органайзерів і коробочок. Тож тренд із ось цими розкладними міні-ящичками його теж не обійшов. Так, ще якась цікавинка для скрапбукерів, набір для творчості. Цей був відкритий, тож заглянула усередину. І тут у нас є дві тасьми, міні-конвертики, альбом із крафтовими сторінками та ще кілька аркушів із наліпками і скрап-папером. Непоганий набір, може навіть цілком бути на подарунок комусь. Ще цього разу було багато блокнотів для самоаналізу. Бачу, вони набирають популярності. Це так звані коуч-блокноти, коли там щодня потрібно відповідати на якісь запитання, і таким чином можна пропрацьовувати свої проблеми або емоції. Тут вони англійською мовою.
А запитання на зразок цитати дня, три речі, за які я сьогодні вдячний, що б я міг змінити сьогодні, ну і так далі. Часто такі блокноти називають п'ятихвилинки, бо ж для їх заповнення потрібно справді лише п'ять хвилин на день. І не потрібно думати, що писати, просто даєш відповіді на запитання. Ось показую вам ще один приклад такого ж блокноту. І з незвичного знайшла ось такий екземпляр. Він для мами з дитиною. Один день – одна розгортка, де ліворуч місце для відповідей мами, а ліворуч – дитини. І ось цікаво в такий спосіб порівнювати, як на ті самі події по-різному дивляться дорослі і діти. Ще одна цікавинка – це сто речей, які наповнюють моє життя. Тут на кожній розгортці ви пишете про щось, що для вас важливе в житті. Річ, місце, книга, людина, якась подія. І таким чином створюєте ніби список важливих речей. Це дуже наглядно показує, наскільки насиченим та наповненим є наше життя. Так, знайшла ще дещо і для любителів малювати. Це такий скетчбук, але у ньому на кожній розгортці вже є ідея, що намалювати. Такий ніби челендж. Намалюй улюблену чашку, вид з вікна, домашнього улюбленця, ну і так далі. Папір у ньому для акварелі, тож витримає і фарби, і маркери, можна за це не хвилюватись. Поруч були різні художні матеріали, фарби, пензлики, маркери та інші дрібнички. Із наліпок і скотчів цього разу не знайшла чогось цікавенького, тому завершую свій шопінг у Тайгері та направляюсь до іншого магазину. Це був Action, і він чимось схожий на українську Аврору із всякою всячиною. Але мене цікавили блокноти та щось для творчості, тож на цих відділах і затримуюсь. Асортимент блокнотів був бідненький, буквально кілька звичайних записничків, туду списки та дівчачі блокнотики. У порівнянні із Тайгером, ну дуже бідненько. Сподобався лише ось такий коуч-блокнот. Навпроти був цілий стенд із художніми матеріалами. Тут вам і мольберти, і різні фарби. Знайшла ось такий скетчбук. Я дивлюсь одну польську блогерку, яка малює, і вона його хвалила, як, в принципі, і більшість матеріалів з Action. Та я їхала сюди за кількома конкретними товарами. І ось цей набір тасьм один із них. Лиш подивіться, сімдесят трьохметрових скотчів із надзвичайно приємними принтами. І ви подивіться на цю ціну – вісімнадцять злотих. Це менше п'яти доларів за цілий набір. Навіть на AliExpress я такого не зустрічала.
Також є класні набори штемпельних подушечок, міні-стікербуки, якісь сети з наліпками. І так, асортимент небагатий. Магазин пропонує лише кілька варіантів до вибору, але вони усі чудові, тож точно можна знайти щось на свій смак. А ще ціна приємно дивує. Це прекрасний бюджетний варіант. Ось ще один набір скотчів, і вони йдуть у комплекті із наліпками. Візьму собі, бо цікаво, скільки ж там наліпок. Також є і набори скрап-паперу. А ще приємно здивував асортимент маркерів. Тут і великі набори на спиртовій основі, і лайнери для скетчів, і маркери на водній основі. Причому усе з дуже непоганою палітрою. Знайдуться і акрилові набори у різних розмірах та кольорових гамах. Ось, до речі, цікавий набір з металевим ефектом. Є теж маркери для тканин. Словом, на будь-який смак і потреби. Ну, а мій похід по магазинам завершився, і тепер покажу вам, що ж я підкупила. Та й заодно покажу усі свої останні поповнення. Першим покажу те, що мені мама привезла з України. Тут моє замовлення з магазину «Мрій та дій» та ще кілька сетів з наліпками з Аврори. «Мрій та дій», як завжди, поклали листівочку, ще дві ось такі картинки. До замовлення мені поклали подарунки, за що дуже дякую магазину. Серед них були сет з кімнатними рослинами, ще ось такий синьо-коричневий атмосферний сет та два маленьких з рослинками і чаюванням. Дуже приємно, ще раз дякую магазину. Ну, а купила я собі набори із фразами. Я їх полюбляю, а мої запаси вичерпались. Деякі з них я вже використала, бо робила для мами чехол для телефону. Основна покупка – це стікербук. Я обрала номер п'ять. Тут усе на тему квітів. Кожна сторінка – окрема квітка з метеликами чи сонечками. Давайте швиденько вам погортаю, щоб усе показати. А я вже встигла випробувати наліпки і використала майже цілу сторіночку із фіалочками для вже згаданого чохла телефону. Ну і в Аврорі мама знайшла ось такі дві сторінки на тему кохання. Нічого особливого, просто наліпки. Так, далі. Я була в Ашані і там у відділі з канцелярією взяла на пробу кораліки та стрази. Буду щось із ними цікавеньке думати. А ще набір наліпок із тюльпанчиками. У наборі сорок штук і вони на прозорій основі.
Тепер переходжу до товарів з Flying Tiger. Там мені мама купила ось таку милу тарілочку. Можна використовувати як підсвічник або класти туди, скажімо, перстні. І ще ось такий тримач. Ідея в тому, щоб у зажим фіксувати якусь фотокартку, мотивуючу фразу чи просто якесь важливе нагадування. Так, а це п'ятибук. У мене є такий самий, але в іншому кольорі. Я веду його вже другий рік. І це я придбала не для себе, а для вас, щоб розіграти у наступному конкурсі, коли нас буде вже тисяча. Обов'язково підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. І останнє із цього магазину – це набір ось цих кольорових ручок, які стираються. Я люблю такі, але кольорових наборів ще не зустрічала, тому взяла для тесту. Їх тут двадцять чотири і усі із забезпеченням на стержнях. Давайте вже швидше зроблю викраску і, головне, перевірю, чи справді ж вони стираються. Так, ну що ж, я буду відвертою, не вірила до останнього, що вони зітруться. Але, як бачите, усе прекрасно. Є, звичайно, окремі відтінки, що гірше стерлись, але в цілому усе добре, тому однозначно лайк. Із недоліків ручки, на жаль, ніяк не марковані і ковпачки деяких не відповідають фактичним кольорам. Скажімо, червоний більше нагадує коричневий. Тому важко буде орієнтуватись, коли треба буде знайти конкретний колір. Але знову ж таки, враховуючи ціну, усе супер. І остання категорія – це покупки із Action. І першим покажу ось цей великий набір тасьм. Вони виглядають мега круто. А пам'ятаючи, що увесь набір коштує менше п'яти доларів, то це реально супер знахідка. Я взяла один набір, і мені він потрібен для того, щоб провести майстер-клас із дітками в садочку. Та думаю, що багато з них у мене насправді залишаться. Давайте ще перевірю клейкий шар. Так, все добре. Ой, ви тільки подивіться на ці насичені кольори та приємні принти. Не можу налюбуватися. Думаю, діти будуть в захваті, бо особисто я так. Продовжуючи тему тасьм, взяла ще ось ці два менших набори. І найбільше мене зацікавило, що ж там за наліпки всередині.
О, приємна несподіванка. Це цілий стікербук. Справді, дивіться, дуже класні, красиві, цікаві наліпки. Та й самі скотчі теж достойні. Тут чотирнадцять штук по три метри намотки. Дуже гарний набір. А ось цей другий розкривати зараз не буду, бо його я придбала для вас у подарунок для конкурсу. Так, ідемо далі. Я ще взяла набір скраб паперу. Він величенький, п'ятнадцять на тридцять два сантиметри. Мені він сподобався своїми принтами з переходами. Візерунки усі симпатичні та приємні. Є грубіші картки, які можна використовувати як основи листівок, а є тонший папір із золотими декоративними елементами. А це я купила ще два стрічкових клея. Я люблю такими користуватися, ціна була приємна, тож чому б і не поповнити свої запаси. Ще придбала ось такий блокнот «П'ятихвилинку», який має допомогти аналізувати своє життя та проживати день усвідомлено. Тут на кожен день є всього п'ять питань, поділено на ранок та вечір, але в принципі на усі можна відповідати одразу. І ось цей блокнот я теж придбала для майбутнього конкурсу. Далі хочу показати лайнери, їх тут двадцять чотири, і одразу ж роблю викраску. Ось як усе виглядає. В принципі, непогано, але багато кольорів практично не відрізняються. І тут та сама проблема, як у ручках Стайгера, що відсутнє маркування, і не зрозуміло, де який колір. Ну, але це огріхи дешевої канцелярії, і нічого з цим не зробиш. Наостанок залишила акрилові маркери. Тут у наборі вісімнадцять штук, але вони двосторонні. Тож по факту тут аж тридцять шість кольорів. І написано, що стержень типу браш, тобто вони підійдуть для летерінгу. Давайте дивитись ближче. Ось, бачите, знову ж таки відсутнє маркування або якесь означення кольорів. Ось як виглядає кісточка, і вони естетично приємні. Теж зручно тримати в руці. Знову ж таки, обов'язково роблю викраску і тестую на білому та чорному папері.
Ось як усе виглядає. На білому папері шикарно, кольори насичені, добре накладаються. А от з чорним не усе так ідеально. Кілька світлих відтінків погано наносяться, фактично не дають кольору. Ну, але що ж, беручи до уваги ціну, то це можна вибачити. Набор коштував тринадцять злотих, тобто не цілі три з половиною долара. Ось таким вийшов мій сьогоднішній шалений канцелярський влог. Сподіваюсь, вам було цікаво та приємно його подивитись. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. А ще діліться цим відео з тими, кому може бути цікава така тема. Давайте швидше наберемо тисячу підписників, щоб нарешті зробити новий розіграш на каналі. А я дякую усім, хто додивився аж до цього моменту. Пам'ятайте, що я неймовірно ціную кожного з вас і з нетерпінням знову чекатиму у світі блокнотів. Па-па!